Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, друзі, доброго дня, партнери. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на серію, скажімо так, стандартів ISO п'ятдесят тисяч, які відносяться до енергетичного менеджменту. І сьогодні хочу поговорити про базовий цей стандарт цієї серії ISO п'ятдесят тисяч один. Безумовно, значить, всі ми не любимо стандарти, всі ми вважаємо, що це ні до чого, ми, всі ми впевнені в тому, що є набагато цікавіша література, набагато, набагато цікавіше, значить, якісь там тренінги, значить, інші, інші способи, скажімо так, придбання знань зовнішніх, так, значить, ну, принаймні, книжки прочитати, то більше принесе зиску і, і нашої впевненості в тому, що ми підвищили свої знання, значить, в сфері енергетичного менеджменту. Але взагалі я займаюся цим з дві тисячі одинадцятого року, енерго, менеджментом, енергоефективністю. І я якраз саме з цього приводу я хочу сьогодні приділити увагу цьому стандарту, в черговий, в черговий раз закликати вас до, до цього стандарту. Розумієте? Тому що більш структурованого інструменту системи енергетичного менеджменту, більш структурованого підходу, ніж в цьому стандарті, я не бачив. Ми можемо так, безумовно, брати і поглибшувати свої знання в сфері енергоефективності, в сфері енергоощадження і так далі. І так треба робити. Але, розумієте, ну якщо до тих час багато людей плутають просто між собою і думають, що енергоаудит є то саме, що система енергетичного менеджменту, то значить, що? Що це значить? Це значить то, що ви ніколи не побудуєте ефективну е, систему, е, скеровану на зменшення споживання енергії в вашій компанії, в вашому житті, в вашому, вашій оселі тощо, розумієте? Якщо ви будете просто плутати такі елементарні речі, як я сказав. Е, тому для того, щоб розуміти, е, розуміти, що це таке, з чого складається енергетична ефективність, для цього є цей стандарт. Якщо ми будемо вважати, що ми і так знаємо, що ми прочитаємо книжку, що ми, значить, ознайомимось з новими технологіями відповідно до, скажімо так, я не знаю, там, насоси теплові, або, значить, генератори, або котли, або утеплювання стін і так далі, то все це будуть віддільні інструменти поліпшення нашої системи, розумієте? Але вони не будуть створювати єдність цієї системи. А для розуміння і побудова, і побудови єдиної системи енергоефективності, зверніть, будь ласка, на початку увагу на цей стандарт. Тобто, давайте сідайте зручніше, розслабтесь та давайте поринемо у світ енергетичного менеджменту, поринемо у світ енергетичної ефективності, поринемо у світ розуміння стандарту ISO п'ятдесят тисяч один. І е, основне наше завдання зрозуміти, чому цей стандарт змінює правила е, і змінює наше відношення щодо управління енергією. Ну, треба сказати, перш за все, що ISO п'ятдесят тисяч один – це перший е, глобальний е, світовий стандарт е, щодо енергетичної ефективності. До нього були локальні, локальні стандарти на національному рівні, значить, які розроблялись різними державами і охоплювали, охоплювали локальне, скажімо так, відношення. Після цього був створений такий інструмент бенчмаркінгу, який якраз і, значить, долучив, проаналізував всі найкращі світові практики і таким чином повстав цей міжнародний, міжнародний стандарт ISO п'ятдесят тисяч один. Так само, як в інших стандартах менеджменту, до цього стандарту треба відноситись як, як до роудмепа, як до, значить, путівник, тобто документ, документ, який має перелік відповідних процесів, відповідних заходів і інструментів, які є найкращими світовими практиками. Завдання наше, як користувачів цього стандарту, проаналізувати наявність або відсутність цього в діяльності нашої компанії на сьогодні, на сьогодні, або, а, і при, при, значить, наявності цих інструментів, то перевірити і зрозуміти ступінь їх використання. Я маю на увазі, наскільки регулярно ми це робимо. Дуже-дуже рекомендую, значить, стандарт, який дуже зручний для впровадження, це I S O п'ятдесят тисяч п'ять, да, значить, який, який встановлює якраз поетапність впровадження цього стандарту з врахування рівня, рівней впровадження, де для кожного рівня прописано, що має бути. Дуже-дуже доцільний, дуже зручний і, ну, і цікавий такий підхід. Значить, центральним елементом стандарту, безумовно, є постійне поліпшення наших енергетичних показників, які ми для себе встановлюємо, які цілі ми для себе акцептуємо і, значить, погоджуємо з усіма учасниками нашого, нашого процесу. Значить, система енергетичного менеджменту, вона, вона безумовно концентрується на чому? На втратах. Вона концентрується на зниженні втрат, значить, які відбуваються в організації, втрати на енергію, і завдяки цьому, значить, створення і досягнення конкурентної переваги, безумовно. Тобто цей стандарт має дві, скажімо так, складові. Перша складова – це економіка, друга складова – це екологія. Економіка – це якраз наші втрати від споживання і використання енергоресурсів. Екологія – це наш вплив на довкілля, який так само, значить, пов'язаний з нашим відношенням до правил споживання енергоресурсів. Значить, що я ще скажу, хочу сказати? Ну, передусім, найважливіше те, що стандарт – це не заміна котлів, енергоефективність, так? І енергоефективність – це не утеплювання стін, це не впровадження і використання як зараз там генераторів, теплових насосів і так далі. Тощо, розумієте, система енергетичного менеджменту – це перелік наших заходів, кожен з яких щось коштує, і в сумі призведе до очікуваного нашого результату. Якщо ми хочемо, наприклад, побудувати, побудувати, значить, дом з нульовим споживанням, то ми маємо, перш за все, зрозуміти і описати фактори, які нам допоможуть цього досягти. Кожен з цих факторів буде е, мати свій власний вклад в е, цю е, значить, кінцеву ціль, але кожен з них буде щось коштувати, але тільки разом, тільки разом ми зможемо досягти цілі. І ми будемо розуміти, розумієте, ми будемо розуміти, з чого буде складатися наш е, значить, дім з нульовим, е, нульовим споживанням. Е, і е, чому менеджмент? Тому, якщо ми не маємо, наприклад, можливості відразу побудувати цей дім, так, з, значить, з нульовим, нульовим споживанням, то ми будемо, е, ми будемо е, робити вибір, що сьогодні ми, наприклад, будемо вкладати у цей фактор. Завтра ми будемо купувати матеріали для цього. Післязавтра будемо робити це. І це якраз осознаність, так? І це якраз менеджмент. Тобто ми беремо на себе відповідальність і кажемо, що це ми робимо сьогодні, це завтра, це післязавтра, розуміючи, коли ми досягнемо кінцевої цілі. Тому це енергоменеджмент, а не тільки просто, що давайте поміняємо котли, давайте утеплимо стіни і станемо енергонезалежними, енергоефективними. Абсолютно. Це, це не про енергоефективність. Розумієте? Що ще важливо в цьому стандарті? В цьому стандарті? Передусім, це те, що енергетикою займаються не тільки, мають займатися не тільки енергетики. Тому що енергетики мають досить такий обмежений вплив на рівень споживання, енергетики мають тільки достарчити відповідну кількість, відповідної якості енергоресурсу. Все. Далі за діло приймаються технологи, які пишуть технологію, далі виробничі значить, ділянки входять у гру, розумієте, тому що вони цю технологію правильно або неправильно використовують. Далі у гру входить, наприклад, обладнання, яке може працювати, а може не працювати. Тут вже ремонтний персонал бере на себе відповідальність за досягнення цілі. Тому енергоефективність нашого підприємства буде складатися з взаємодії енергетиків і технологів, і значить, виробничих підрозділів, і ремонтних підрозділів, і так далі, і, безумовно, операторів, які працюють на цьому, значить, на цьому обладнанні, від обізнаності і розуміння яких будуть залежати, як це обладнання буде працювати на користь чи ні для нашого, нашого підприємства. Це одне, тобто енергетикою має займатися не тільки енергетика. І друга складова – це те, що планування споживанням і розподілом енергоресурсів має носити такий же характер, як планування виробництвом. Для всіх зрозуміло, що планування виробництвом – це нормально, це, це обов'язково, це як чистити зуби. Так? І багато підприємств зараз вже не, не розуміють собі, як це можливо працювати без плану виробництва. Так? Але я вам скажу, що ще там п'ятнадцять-двадцять років тому далеко не всі підприємства щось таке могли собі дозволити взагалі користуватися чим зараз. Ми виходимо на такий рівень, і управління енергоресурсами має мати такий самий, такий самий характер. Далі, значить, ми маємо аналізувати фактори, значить, що можуть спричинити переривання нашої роботи. І це перший крок в аналізуванні ризиків щодо споживання енергоресурсів. Тому що і ми всі зараз з цим, значить, якраз зустрілись, коли переривання постачання може зупинити підприємство, може зупинити роботу, може зупинити наше життя і так далі. Тобто аналізувати, значить, управління енергоресурсами треба починати з розуміння можливостей переривання їх постачання. І що ми будемо робити з цим, да, як ми будемо, значить, перемикатись, що ми будемо робити. І це треба розуміти до того, до, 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 до цих переривань, розумієте? Я кажу це не просто так, тому що а, з цим а, якраз розмовляючи з деякими підприємствами в, а, значить, в червні, а, значить, а, минулого року і обговорюючи питання, пов'язані, що ви будете робити, якщо буде переривання, значить, газу або електроенергії, то більшість не сказала, що це неможливо. Але в жовтню, жовтню це стало можливо вже. І зараз, як ти подзвониш, то на ті підприємства, питають, що ти робиш, там запускаю генератор. Ну, тобто про це треба думати трохи раніше і розуміти, що які запобіжні заходи ми маємо собі створити для того, щоб в разі переривання постачання, і це дуже важливий аспект роботи з, значить, в області енергетики, в області енергетичної ефективності. Тому, що я вам хочу, значить, побажати і на що я хочу звернути вашу увагу. Перш за все, за допомогою стандарту, стандартів серії сто п'ятдесят тисяч створіть для себе енергетичну систему менеджменту, яка допоможе вам ефективно управляти споживанням, розподілом енергоресурсів. Наша компанія може допомогти вам в цьому. Ми маємо багато, дуже багато досвід в, в цих напрямках, і дуже добре, що цей досвід не ограничується якимось там окремим напрямком роботи компанії. Маємо досвід впроваджування системи енергетичного менеджменту в металургії, в нафтогазовій галузі, значить, в галузях, пов'язаних з металургією, я маю на увазі, значить, вогнетривне виробництво, значить, коксові заводи тощо, будовляна галузь, виробництва будовляних матеріалів, значить, також агрофуд керунок, маємо досвід впроваджування цих стандартів. Тобто, ну, дуже-дуже багато, якщо не сто відсотків покриття всіх галузей, то я думаю, що відсотків сімдесят-вісімдесят всіх галузей ми маємо досвід впровадження цієї системи. І більш за все, що, значить, завдяки нашому я, я бачив багато компаній, як змінюється їх відношення до цієї системи, розумієте? Ми створюємо додаткові умови для розвитку цієї, значить, цієї ідеології. Розумієте, ми проводимо, значить, раз в квартал безкоштовні клуби енергоменеджерів, де зустрічаються представники абсолютно всіх компаній. На цих клубах немає конкуренції, на цих клубах немає, значить, приховування чогось там і так далі. Більш за все, більш за те, компанії самі декларують бажання обмінюватись найкращими практиками, і тому приклади проведення цих клубів на базі і ArcelorMittal, і комбінату Ілліча, і комбінату Запоріжсталь. Тобто там, де компанії самі показували свої досягнення, досягнення в сфері енергоефективності, і ну, от, всі, значить, тільки, тільки додаткові якісь там прибутки всі учасники цих заходів мають. Ми забезпечуємо, безумовно, методичними пособіями для, значить, цих стандартів. Я, значить, можете знайомитися з моїми підкастами, які щотиждень виходять на, значить, нашому сайті, в блогі нашому дуже багато матеріалів відносно до енергоменеджменту, енергоефективності. Тобто все це ви можете отримати безплатно, абсолютно на безплатній основі, якщо ви приєднаєтесь до нашої спільноти, спільноти енергоефективності, спільноти енергоменеджерів. Я вас всіх запрошую до нас долучатися, і я думаю, що разом ми швидше побудуємо, значить, На початку системи енергетичного менеджменту, а далі систему енергетичної незалежності. На цьому у мене все. З вами був я, Михайло Левицький, директор компанії TIC Ukraine, яка представляє концерн TÜV Austria в Україні. Всім бажаю гарного, безпечного дня. Запрошую до співпраці. Сподіваюсь на плідне співтовариство.